Жодного регіоналу, чиновника, який працював за часів Януковича, або тих, хто підпав під дію люстрації у списках Радикальної партії на місцевих виборах, бути не повинно. Про це лідер Радикальної партії Олег Ляшко заявив під час селекторної наради за участі представників регіональних осередків партії. Напередодні місцевих виборів Олег Ляшко вимагає від однопартійців не перетворювати корабель Радикальної партії на відстійник регіоналів.
Я вимагаю від вас, шановні керівники партійних організацій, не перетворюйте корабель, успішний корабель, атомний льодокол Радикальної партії на регіоналівський «Титанік», на братську могилу під назвою «Партія регіонів». Не перетворюйте нашу партію у відстійник регіоналів. І той, хто бере сьогодні, ставить кандидатами в депутати від Радикальної партії регіоналів, той вчиняє злочин. Я наголошую, це злочин проти України і злочин проти партії. Нехай всі ці регіоналівські криси біжать у БПП. Там їхнє місце, у тій регіоналівському відстійнику. Нехай ці регіоналівські криси біжать у проекти влади, там «Наш край», «Відродження», все інше. Їх не повинно бути в радикальній партії. Краще взагалі відмовитися там від виборів, на тій території, де буде робитися це безчинство. Сьогодні мені там дзвонять і каже, от у нас у Шостці депутати-регіонали колишні, ну вони нам рейтинг зроблять. Мене не цікавлять жодні рейтинги. Ціною зради України і зради Революції Гідності. Революцію Гідності зрадив Порошенко. Нехай він їх всіх і забирає. Ми не будемо зраджувати Майдан.
Натомість у партійних списках мають знайти місце герої АТО, учасники Революції Гідності, громадські активісти, молодь та студенти. Місцеві вибори Олег Ляшко називає екзаменом на міцність партії і обіцяє бути нещадним до тих, хто продаватиме місця у списках.
Так от, якщо хтось буде продавати, у тому числі в Центральному штабі, хтось буде продавати наші квоти у виборчих комісіях, я попереджаю, що погано закінчиться для тих, хто цим займається. Я попереджаю про те, що ми будемо надзвичайно жорстоко і безжально з цим розправлятися, і з цим злом. Випалювати його кальонним железом, цю зраду і цих продажних шкур.
Найголовнішою зброєю у передвиборчій боротьбі головний радикал вважає слово, тож закликає однопартійців нести людям правдиву інформацію у листівках та газетах від двору до двору, протоптати стежку до серця кожного виборця – завдання, яке ставить Олег Ляшко перед побратимами.
Найголовніша наша зброя – це слово. Несіть це слово. У вас достатньо матеріалів, ми даємо вам достатньо інформації. Наші виступи в парламенті, У вас є народні депутати, які закріплені кураторами за областями. Вони вам допоможуть. Несіть це слово до людей. У вигляді листівок, у вигляді газет. Просто йдіть до людей.
Головний радикал країни закликає своїх однопартійців об'єднуватись із демократичними силами для боротьби з режимом Порошенка, який намагається довести до завершення те, що не встиг Янукович.
Порошенко, він як вихідець із партії регіонів, він прийняв усі бандитські повадки цієї банди регіоналівської. У тому числі підкуп на виборах масовий. Вони це демонстрували в 205-му окрузі в Чернігові, коли свого Березенка протягнув у депутати, фактично призначили. І вони опробували це в Чернігові на дострокових виборах, вони будуть робити це на місцевих виборах. Підкупи, залякування, шантаж, фальсифікації, прямі фальсифікації. Ця банда Порошенка не зупиниться перед прямими фальсифікаціями. Гуртом легше й батька бити. От гуртом поб'ємо Порошенка і його банду. На виборах спочатку поб'ємо. Не в смислі кулаками бить, а не допустимо фальсифікацій. Разом об'єднавшись, повинні стояти одним фронтом, щоб не дати сфальсифікувати вибори. Бо це наш не последній, але рішительний бой.